Які етапи розвитку відносин з Богом? Перше, це може бути релігія, священні писання, коли ми вивчаємо їх. Друге, ми починаємо молитися і утримуємо, і вчимось утримувати увагу на Богу. Також це може бути ікона, фотографія, на якій ми втримуємо увагу. Але це все ще являється пошуком. Але в якийсь момент, коли ми досягаємо чистоти молитви, коли вона стає для нас щирою, то виникає заглиблення. І під час цього заглиблення ми починаємо зустрічатись з присутністю Бога, коли світ духовний входить в нас, і ми зливаємось з ним. Це виникає знайомство вже з Богом. І коли ми це відчуваємо, ми розуміємо, що це знаходиться в нас і вже не взовні. І після цього ми починаємо утримувати нашу увагу всередині. Таким чином, наша практика і єднання з Богом починає збільшуватись. Тому практика істини, яка стає духовна практика, це вже коли ми медитуємо на присутність нашого Бога, на цю єдність, де вже немає двох, є тільки один. Любов Божа, присутність. Ми там вже не можемо знайти тіла, не можемо його відчути. Ми знаходимося в цій чистоті і вчимось розширювати цю чистоту і присутність на протязі усього дня.